Вітаю! Сьогодні ми з вами намалюємо бавовну, але не ту бавовну, яка стала мемом в українських соціальних мережах та інфопросторі, а звичайну рослину бавовну або бавовник звичайний середньоволокнистий. Така є офіційна назва цієї рослини. Сьогодні я покажу, як намалювати гілочку бавовни, яку ви можете потім інтерпретувати і додавати до своїх композицій. Проводимо олівцем вертикальну хвилясту лінію, намічаємо місця розташування волокнистих коробочок бавовни. Зазвичай коробочка ділиться на п'ять сегментів, іноді на чотири. Ми малюємо середину, у найбільшої коробочки малюємо серединку і ділимо на п'ять сегментів цю коробочку. Іншу коробочку на чотири і трошки вище робимо серединку, якби трошки вверх вона буде у нас дивитися. Перемички між сегментами малюємо не прямі, як у першої коробочки, а вигинаємо. У цієї коробочки також малюємо серединку трошки вище центру, але в правий бік. Ця коробочка відвернута від нас, тому спочатку малюємо листочки, які і є тими самими перемичками. Вони і ділять цю коробочку на сегменти. Цього разу ми бачимо тільки три сегменти. Заокруглюємо сегменти, тому що вони м'які, нам треба це показати. І промалюємо листочки, які заховані в ці сегменти. Товщину гілки можна показати олівцем, а можна не показувати, а одразу намалювати фарбою. Ластиком прибираємо олівець, робимо на палітрі дві калюжі, які будемо використовувати в подальшому. В одну калюжу додаємо блакитну фарбу, синю, ультрамарин, а в іншу якийсь відтінок фіолетового. Зафарбовуємо нашу коробочку, починаємо з верхньої, майже непомітною прозорою блакитною фарбою одним шаром. І трошки додаємо фіолетового краплинками. І таким чином всі інші коробочки зафарбовуємо. Намагайтеся не залишати на малюнку дуже багато фарби, протирайте пензлик об серветку та збирайте фарбу на сухий пензлик. І ще одне важливе зауваження. Поки вологі коробочки, потрібно додати чорну фарбу до синьої і промалювати серединки і перемички між сегментами.
Коли перший шар сірої фарби розтечеться по коробочці, беремо насичений чорний і ще раз додаємо. Залишаємо квітку-коробочку підсихати і наносимо колір на саму гілку. Спочатку світло-коричневий, потім будемо додавати більш темний і темний. Знов уявляємо, що в нас освітлення з лівого боку, тому з правого боку буде тінь. Поки перший шар фарби висихає на гілочці, додаємо трошки чорного до коричневого і промалюємо листочки, які і ділять коробочку на сегменти. У зрілої бавовни ці листочки зазвичай сухі, тому коричневого кольору, не зеленого. І можна промалювати не тільки між сегментами, а і під пухнастою частиною також виглядають ці листочки. З цього ракурсу ми ще краще бачимо листочки, тому малюємо їх більшого розміру. Зверніть увагу, як краще намалювати листочки між сегментами. Цим же кольором малюємо тінь на гілці. До коричневого додамо трошки синього та ще чорного і намалюємо тінь на листочках. І не забуваємо гілку також. Знов блакитною фарбою починаємо промальовувати самі сегменти. Не забуваємо, що з правого боку в нас тінь. Кожен сегмент ми якби обгортаємо у блакитний колір. Обов'язково потрібно згладжувати перехід із кольору в колір сухим пензлем. Додаємо декілька плям фіолетового відтінку, також чистим вологим пензлем або сухим пензлем, розтираючи межі кольорів. І, звичайно ж, знов серединка. І так робимо з усіма коробочками.
Можна залишити так, а можна зробити ще невеличке дооформлення нашої роботи. Набризк промокування. Набризк промокування. Використовуємо три кольори, які ми використовували під час роботи: синій, фіолетовий, коричневий. Ось розквітла і наша бавовна. Всього найкращого!